Братва, всіх вітаю, ви на каналі Mototravel. В цьому відео розглянемо мотоцикли підписники, які приїхали до мене з Сумської та Чернігівської області, та обговоримо інші моменти, які стосуються мототематики.
Дешеве пиво на надії, гріло душу, наче багаття. І так круто, що ще молоді ми.
В свою чергу хочу зауважити, що деякі учасники були без шоломів, тим більш без екіпірування. Як і говорив, екіп – це діло кожного, а ось шолом – невід'ємна частина будь-якої подорожі та мотопокатухи. Тому завжди надівайте свої шоломи і не беріть приклад з тих людей, які цього не роблять. Але не дивлячись на все, хлопці молодці, приїхали, здивували з таким патріотичним підходом.
Забутись і нічого в світі не знати, та чи треба цього позбутись, поможи мені.
Привіт.
Це добре, що ви договорилися, прапор.
Оказалось більше, ніж ми планували.
А?
Здоровкаюсь вже.
Привіт ще раз. Пацани з прапорами повиїжджали. Сходка. Я щось спочатку думав, що це цей. Тут моно стоїть, а тут два амортизатора.
Як Сул Мотард?
Сука. Все те саме. Блядь, ну виглядає прикольненько. Прикольний мот. А скільки кубиків ти кажеш? 150?
Да.
Розточені до 175 кубів.
13,
Чуєш, така прибавка є, оце як розточив?
Я не знаю, не я розтачив, я вже взяв.
Ні-ні, прибавка, типа, як 150 це було, і ти розточив, є, що краще.
50 в селі дрючу.
Жвавіше почав їхати? Да? Я поняв.
Обичний такий мотор у неї.
А який пробіг уже?
Тисяч йому 20-25 уже.
20, 25?
Да, він уже набігав.
А написано?
Ні, панель згоріла з місяця два назад. Не ця, а друга, це тут.
Жалко, панель згоріла. Власник каже 20, 25, да?
Десь в цьому районі. Двадцятку я брав і п'ятьор. Та 6-5 тисяч я накидав.
Скільки ти казав йому вже?
З 13-го года.
І ти купив тоді, да?
Ні, оце я його недавно купив.
І живий, ти бачиш. Я так поняв, двигун же не міняв, все те саме, коротше, да?
Все оригінально.
Мотоцикл що вже? Ну, грубо говоря, 10 років.
Він ще їздить.
І воно їздить. Він. Та ладно, моє теж воно. Прикольний такий, типу, зроблений під якийсь ендуро закос, піднятий щиток.
Ні, ще должен спереді.
А ти сам підняв щиток, чи він такий був?
Должен, ще отут один щит.
А?
Оцей щиток і отут, маленький. Но він забивається швидко.
Ти правильно зробив, для наших доріг тільки такий треба. У мене теж щиток нижче, але він не забивається, тому що я там не їжджу по цьому.
По трасі їдеш, руля не чувствує.
По трасі тільки, ну да. Маятник такий тонесенький, такий тонесенький, малесенький. Але мотоциклу 10 років і він їде. Ну да, подвісочка.
<laughs> Із звуком.
Давай, та сигнал робить.
М'якеньке. Так.
Зараз їдемо.
Ну, на.
Єгор, скільки він вже наїздив багато? Пробіг великий.
Ти щось глянь.
О, на цьому можна глянути пробіг. Та свіженький стан нового мотоцикла, як я кажу.
3800.
Нормально. Стартовий пробіг, але вже є, вже накатав. Проблем ніяких не було, нормально все. Порядок. Коротше, масло, фільтра, нічого не виділилось, не ламалося, не горіло. Порядок, да?
Все, во.
Все. Зараз буде закуска в нас.
Куди, до якого нахуй поворота, блядь?
Женя, засніми гоночку, пацани стоять.
А хто буде? Ти на мустангу дай, ще хтось буде?
Хуй, я за мною ніхто не хоче, блядь.
Суддя рівно, там, де ми...
Ну, це, я думаю, закуска така.
Я тут проїду гляну, блядь.
Справедлива чи ні? 250 і 175. Патріотичні перегони.
Я кажу,
Ніхера собі. <laughs> Екстрене гальмування.
да, я перша так само зробив.
Що, Артем, хто виграв?
Я не знаю, я провтикав.
Коротше, просто прокатнулись, да? Звук нагрітого воздушника.
Сьогодні, конечно, це ще й... Блядь, це Женя.
Тут, тут, тут.
Я просто поспитав, скільки лошадок.
У мене?
Скільки тебе лошадок?
17,5.
Скільки?
17,5, другі пишуть 18 сайти, но не менше 17,5.
Так, а де твій
А чий це мотоцикл, я забув? Твій, да? Прикольний. А який пробіг уже? Це мені подобається, що можна пробіг подивитися. Подобається таке, що воно є.
7, 6, 60.
Чистий, рідний пробіг.
Да.
І що там було, що по мотоциклу? Є якісь косяки, проблеми?
Все нормально, ні.
Все нормально, да?
Тільки масло міняв. І резину ззаді.
Тарас, скільки ми ти так робить?
А, і це поміняв.
А давно купив?
2 года назад.
12 почти 100.
2 роки назад. Прикольно, скатав апарат і нічого не ремонтувалося. Робе? А чи не згибається він так туго так? А, тугенько просто.
Так ну він лише все поржавіє.
Ні, тугенько, ну хоч держав, то там присунь ведешкою та будь-чим, і він буде.
Резину заводу на резину тільки так не
А тугенько працює без люфтів. А скільки заводу чи з кнопки? З кнопки. Спарк. Ти, Артем, да?
Багато, коротше, по пробігу.
12, почти 100.
І там це написано?
Да.
Давай глянемо.
Не, ну даже больше.
12 тисяч наїзд за апарат. Кстати, приборочка прикольна, на мою похожа. Ого, 12. Ну да, сотня, хай 12 і 100 км. Якщо по мотоциклу було, міняв, щось зробив, ремонтував.
Цепок, задній демпфер, звезды из резины.
І все, да?
Ну и масло.
Оце воно. Китайські мотоцикли. Такий, з ушами. Вон даже в ушах вентиляція є. Дівчачий шолом. Хто хоче виділитися, купляйте такий шолом. Ні, прикольний, прикольний. Такі грузики цікаві. Більше, що не рідні. А де він? Стас, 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 Стас. А ну підійди. Стоп, та тут механіка, що я буду питати, да? Пробіг пишеться?
Автомат механіка.
Ото він 7, да?
Ну да.
І що там пишеться бо під таким кутом? 7, 276.
76.
Саме стокове тут лучше поміняти передню зв'язочку, бо вона взагалі не в дугу. І поганий вихлоп. Вихлоп вообще там трубка отака.
Маленька, короче.
Маленька трубка, і він задихається, йому не вистачає воздуха. А так як поставив прямо ток, так він це вичухає нормально.
Це база.
Сітка потім ота, що біля цього. Знизу картера тут сітка там стоїть для фільтрації масла.
Ага.
І тут теж поміняв. Міняв лампочку, бо то що з пробігом вона погано світить, жовте, і вона світить вдаль, а не на це.
А. Ну а так серйозно нічого, короче, не буде. Порядок.
Да, ну так мотик нормальний. Якщо берете для.
Кубатура, яка ти казав, 150-ка?
Да, 150.
Чиста чи менша, там нема чистих?
Чистих 146,9. Ой, брешу, 140, 148,9.
Ну, це чиста, це чиста. Це чиста кубатура. А мотивація, яка поставить таку тягу на руль. Що воно робить?
Як падаєш?
Щоб не розлізся. <laughs>
Ні, як падаєш, так гнеться сторона, трошки вона гнеться в бік. Оце тут є така штука, це ще прошлый владелец.
А, я поняв, щоб, короче, не зігнувся він туди, да?
Да.
Це, я так поняв, чи слаба якась місцина, да?
Сторону. Да, є така слаба місцина трохи.
Это инжектор?
Да. 17 це база.
Вот сюда сюди!
Ось вони. Вбивці мототехніки. <laughs> Кубатура однакова?
Да.
Все.
Оцей обільшать, бо то що він під градусом великим.
Да. Поняв. Яку ножку?
Оцю бокову.
В смысле, а що вона мішає? Це ж...
Більший, бо він під великим наклоном.
А, я поняв. Ну, в мене ж так само похожий принцип, я знаю, що на мене довше. Я підставляю щось, нахожу, підставляю, та й мандець.
Я теж завжди підставляю.
Так, провис. Відрегульований, йо-моє, при тому хоч це централка, але відрегульований. Подобається.
На 60.
Я лиця не знімаю з прапорами, пацани. Лучше так, чим перетягнутий.
Гуляє вже.
Новий купив недавно.
Хто виграв? Він виграв.
На Альфі.
Так погнали туди далі на пробіг гараж.
Краска, да?
А ти краску обичну красив?
Да. Да, в Аврорі взяв.
Я їбу, сука. Гори.
Димить. Шо, рілі? А я ще переживав, в мене демпфера гуляють.
У мене таке саме.
Та заміниш, буде порядок. Вбивці мототехніки. Ха-ха. Це твій, да? Ні, в тебе нормально. В тебе, мабуть, максимум це, як і мені вже треба цеп міняти, тебе навіть дужче в мене.
Жень, дай проїхатися. Тут немає амортизатора одного, через те вона.
Що ти кажеш?
Амортизатора нема.
Ніхера не пойму, амортизатора немає?
Арматура нема, дивись, тут тільки на одній.
Я бачу, бачу.
Женя, дай проїхатися.
Як ти їздиш? Та я нікому не даю. Без задачок.
Я акуратно.
Даже акуратно.
Бля, ну ладно.
Страшно, блядь.
Прикольний глушак, типа прямоток, як і говорила, прикольненький, га, тюнінгований.
У нього мотор новий, блядь. А в мене, ну, блядь, сам перебирав.
А той поїхав на паса.
Мустанг всіх наказав. Спарк, друге місце. О, ну тут хоч колесо блокується.
Так скільки там кубів? 250, да?
Менше. Як висновок цієї зустрічі можу впевнено сказати, що був здивований, що такі фірми, як Spark, Mustang та інші китайські виробники, які вписуються в бюджетний Китай, мають такі пробіги, як 10 тисяч і більше, і крім розхідників нічого в цих мотоциклах не ламалося. Так, були косяки типу недбайливого догляду, невчасного ТО і так далі. Але все одно я впевнився, що якщо за мотоциклом доглядати, вчасно робити обслуговування, то техніка буде служити набагато довше. Кому цікаве ТО, огляди, мотозустрічі, мотоподорожі, підписуйтесь на канал, коментуйте, задавайте питання.